Вітаю вас на двадцять друге травня. Сьогодні садимо гібридний перець. Це Геркулес і Crimson King. Садить будемо на капельний полив, тому схеми висадки далі у відео. Також розповім, яке я давав добриво перед тим, як висадити нашу розсаду. Я проливав за п'ять днів по касеті. Це, друзі, обов'язково для того, щоб ваша розсада після того, як ви її посадите в ґрунт, а зазвичай воно так і буває, вона починає бути жовтою і відпадати листя. Ну а перець це робить досить швидко. Якщо, до прикладу, відпаде сімідольне листя, то не страшно. Але буває так, що відпадає і справжній листок, а це вже погано. Тому далі вже все покажу і розповім. Виніс я перець з касети в холодок під дерево, пролив, пролив звичайною водою, тому що швидко пересихає, в нас сьогодні досить жарко. Ну, таке справжнє літо, хоч і вітер. Так, по поводу добрива. Чим проливати? Я, до речі, проливав за декілька днів до висадки, не сьогодні. Тому бачите і самі, що все зелене, все чудове. Той, хто за мною постійно спостерігає, слідкує, так, я думаю, ви здогадалися, про що йде мова. Так, це селітра аміачна, це азотні добрива, які я давав по розсаді. І не тільки по цих касетах, а й по ящиках. Я вже далі пройду, покажу вам, яка там розсада шикарна. Тому, друзі, дивіться, в нас зараз тепло, жарко, так далі передають начебто дощі знову, а дощі це знову холодно. І буває як, перець посадили, навіть в мене таке було, що посадили перець, захолодало, там задощило, ґрунт знову холодний, розсада знову жовта, потім відвалюються спочатку сімідольні листя, а далі вже починають відвалюватися справжні. Тому, щоб цього не було, проливаємо по розсаді під корінь селітрою аміачною. двадцять грам на десять літр води. Даєте і все, проблем у вас з цим не буде. Повірте, в мене було таке, що відпадало, стояли тільки макушки, там, листочок два і цвіточок, все. Тому я добре знаю, про що я кажу вам. Ось така картинка теж проситься вже на висадку. От такий перець, який пролитий селітрою аміачною. Все зелене, все чудово. Навіть сімідольні листя. Не знаю, видно, не видно. Ну, буду робити висадку, то я вам обов'язково покажу це. Дивіться, який.
Оце перець, да? Вже цвіте воно. Оце все було пролито селітрою. Даємо азотні добрива і все, він у вас чудово все, цей перчик почуває. І не потрібно боятися, що у відкритому ґрунті він там пожовкне чи ще щось. Звісно, якщо захолодає зовсім сильно так, то все може бути. Капець. Ох і багато. Я вам кажу, в цьому році буде, напевно, з баклажанами непросто. В тому році в мене майже не було їх. А це щось буде. <laughs> Будемо боротися. Так, і тут перчик, зараз покажу. Ось ось ще скільки. І це ще не весь, у мене ще в першій теплиці завалено теж перцем. Теж все пролито. Цвіте вже, бачите? Коротше, багато. Тільки брать садить. Так. Йдемо на ділянку, бо час летить, а садить багато. Там уже добре. Оце поки з вами тут познімав, поговорив, то прокапало мені ділянку, я постелив п'ять капель, п'ять рядків. На сьогодні мені вистачить, більше я й не встигну, бо є інша робота. Ось, до речі, прорвало, дивіться. Зараз ізоленту візьмемо. Надо замотати. Отаке вже озерце. Дивіться, як непогано капає. Ще потрібно, щоб така була кашка. Потім раз туди з касети корінець вставив, пригорнув і все. Зараз тонну води сюди виллю і буду садити. Якщо буде замало води, то додамо. Знову ці жуки. Оце цей год буде. Так, посадив я три ряди Геркулеса. Три ряди вийшло і ще три касети залишилось. Капля досі капає. Все чудово промокає. Скажу, хоч і дощі були, але сухо. Бачите? Різницю видно, де пролито, а де не пролито. Сухо капець, я б сказав. Значить, кілька слів про перець. Про перець Геркулес. Висівав його п'ятнадцятого, вісімнадцятого березня. Є, до речі, відео. І касета це сто двадцять восьма. Не знаю, видно чи ні, сто двадцять восьма касета.
Бачите? Заглибляв його до семидольного листя. Ось так, не глибше. А зазвичай, ну, садив ось в рівні з ґрунтом. Отак ось узяв, туди його штрикнув у землю. Ну, це двома руками, звісно ж, і все. Тобто заривати не потрібно. Це не помидор, що можна там геть його закопати і все буде добре. Ні. Краще ось отако десь. Тому що перець не сильно полюбляє так, щоб його сильно закопували. Так, тепер по поводу розповім схеми висадок, так, як я його сажаю. Зараз дійдемо до магістральної труби. У мене крани побиті через п'ятдесят п'ять сантиметрів. п'ятдесят п'ять що тут, що йде на ту сторону. Самий оптимальний для мене такий варіант п'ятдесят п'ять. Міждурядку я роблю майже на все. І на капусту, і на баклажан, і на помидор, на все. сімдесят багато буде для мене, тому що це, ну, землю потрібно теж економити. Я в тому році на цьому ж місці вирощував перець ось сюди, отут, хто бачив, теж було на п'ятдесят п'ять міждурядка, то нормально все було. Ну а в ряду я сам перець Геркулес сажаю через один емітер, тобто виходить через сорок сантиметрів. Оце посадив, один емітер пропустив. Зрозуміли, так? Через сорок. Ну і виходить п'ятдесят п'ять на сорок. Білозірка, я помітив, що в тому році я садив на сорок, для неї це широко. В ряду. Я маю на увазі в ряду. Білозірку в ряду через сорок я садив, то широко. Мені якби білозірку садить трішки густіше. До речі, хто садив через двадцять сантиметрів перець? Якщо такі люди є, напишіть відгук, як воно взагалі. Ще, друзі, кілька слів про перець. Колись запитували ще навесні, чи можливо вирощувати в касеті і просто робити висадку в ґрунт. Пам'ятаю я, я цей добрий, добрий коментар. Бачите самі, можливо, але трішки розповім, як це все відбувається. Тут, дивлячись, коли ж потрібно сіяти. Можливо, посіять і з касети висадить у ґрунт. Бачите, так як я роблю зараз. Розсада при цьому коріння відвалилось. Розсада при цьому невелика.
Дивіться, вона зовсім не потягнута. Маленька, ідеальна. Я знаю, що така розсада, вона приживається дуже добре. Тому що садили ми і велику колись, дуже перерощену, коренева система при цьому мала, верхня частина дуже велика, воно погано приживається, скидає листя, що ти йому там не роби, а все одно от не те. Тому маленька, я завжди не спішу з висівом насіння, ніколи. Бачите самі, от я в останню чергу висіваю, що перець, вже люди всі посіяли, посходило, а я там тільки щось планую сіяти. Так само і помідори, і все. Не спішу ніколи. У мене своя методика, вже за багато років я вивчив свій регіон, ну, свою область, погоду, що коли там, тому от роблю так. Тому є відео, до речі, коли я висівав, це було вісімнадцятого березня, я сіяв оцей перець Геркулес разом з Crimson King. Але ж дивіться, як відбувалося. Можна посіяти ще пізніше. Я просто дорощував його, я вже говорив, на прорихленому ґрунті. Я ставив касету, знімав із стелажа, рихлив ґрунт, пролив його і поставив. Вийшло так, що коріння просто проросло через касету, через оту дірку. Проросло, і його так можна було тримати досить довго. Щоб він там ріс, ріс, знаєте, ви його обгодували, підливали воду там зверху, знизу, так збоку якось, як я робив, і воно там добре все розростається і росте. То не проблема. Головне не ставити знизу доску чи пінопласт, тому що до такого стану у вас нічого не виросте. Корміть, не корміть, все одно комірка маленька, корінь, ну, не буде діла просто. Але не раджу робити як. Якщо довго він у вас перестоє на ґрунті, хоч і вросте туди, так, і виросте великий. Що відбувається? Було в мене таке. Відбувається те, що оця коренева система, оця, що в комірці, вона вся розростається через касету в ґрунт туди. При цьому з комірки корінь оголяється, там немає зовсім нічого, остається один стержень. Коли ви його відриваєте, а, а рвати касету досить важко, я вчора оці на силу відірвав. Там ще бур'ян був приріс туди. І коли ви виймаєте ту розсаду, будь-яку там, що у вас там росте, у вас ґрунт і один корінь. Основний всі корінці, оті, що потрібні, так, що всмоктують там добриво, вони у вас отам під касетою в ґрунті. Тому така розсада, звісно, переживається дуже погано. Вона По-любому скине корінці там, верніше не корінці, а листя зайве, тому що йому важко. Рослині важко, вона залишить тільки те, що зможе прокормити тим корінням, яке там залишилось. Тому считайте дні, якщо ви висаджуєте двадцятого травня чи двадцять другого, як сьогодні, так, мінусуйте назад, скільки там днів росте цей перець в касеті. Є в мене відео, я вже не пам'ятаю, скільки днів там, більш детально можна просто зайти на канал і переглянути, коли це все я робив, висівав і скільки днів воно оце росло до такого стану. Все, фініш. Посадив те, що запланував. Перець Геркулес, можна сказати, висаджений, але не посадив ще Crimson King. То вже буде, напевно, завтра. Сьогодні вже не хочу. Вже вечір. Завтра вже туди на, ну, протягну нову каплю і посадю ще тисячу, можливо, менше, бо не весь зійшов Crimson King. Підключив, як бачите, каплю. Зараз поливаю через насос. Це вже другий куб. Вилив куб, але мало. Коротше, виходить п'ять рядків по сорок метрів. Куб вилив, але мало. Дуже сухо, бачите, капуста геть суха ось. Бачите? От так от. Так що добре зараз залью ще раз. Можливо, не куб, може пів куба дам. На цьому відео буду завершувати. Всім велике дякую, що пишете, коментуєте та переглядаєте канал. Всю детальну та корисну інформацію, що знав, поділився. Ну а далі, звісно, буде нове відео. Так що далі буде і всім пока.